Генсек НАТО заявив, що Альянс має бути готовим до поганих новин з України. Він начебто хотів усіх надихнути на підтримку нашої країни, на те, що потрібно продовжувати боротьбу, але в той самий час говорить, що Росія у цьому протистоянні є великою, значною, тож погані новини можуть бути. Як ми можемо трактувати таку заяву от безпосередньо в Україні? І як гадаєш, чи вона скерована от на міжнародну спільноту, чи все ж таки це заклик до українців, можливо, до українського військово-політичного керівництва?
Ну, я не думаю, що військово-політичне керівництво може вплинути, власне кажучи, на ну, те, чи будуть хороші новини, чи Російська Федерація як потужна збройна сила буде меншими силами атакувати чи наступати раніше на східному і на південному напрямках. Я думаю, що заява Столтенберга, Столтенберга – це скоріше формування інформаційного підґрунтя, раз, ну, для того, щоб, скажімо, ну, підготувати і зовнішню аудиторію, і в першу чергу, напевно, українську внутрішню аудиторію до того, що з очікувань позитивних результатів від контрнаступу до посередніх результатів в частині, які називаються переходом в оборону, ми цілком вірогідно з часом, ну, в силу того, що все-таки змінюємо, ну, тактику ведення бойових дій, переходимо в період, ну, створення можливостей для виснаження сил ворога, ми можемо зіткнутися з інформацією чи з новинами про те, що російська армія просувається. От я буквально перед включенням слухав інтерв'ю одного з наших військових, він періодично, по-моєму, у вас теж якось буває на включеннях, і він говорить, да, що цілком вірогідно, що в силу того, що противник кидає свої резерви, які підготовлені, які він готував протягом поточного року, ми можемо втрачати певні позиції. Тому якщо пан Столтенберг негативні новини розглядає як такі, що, ну, допустимо, українським збройним силам від певних рубежів оборони доведеться відійти, да, то, напевно, це якраз ці негативні новини, про які він повідомляє і світу, і повідомляє українській, ну, аудиторії, яка знайомиться з його виступом.
Якщо ми говоримо про міжнародну пресу і про заяви високопосадовців або висновки міжнародних аналітиків, то останнім часом з'являється дуже багато публікацій, назвімо це пригніченого характеру. Стаття у The Economist про те, що Путін, мабуть, виграє цей етап війни поки що. Звісно, вони говорять про те, що Євросоюзу, США треба мобілізувати зусилля, як і самій Україні. Це також публікація такого пригніченого характеру від журналіста Саймона Шустера, який певний період провів із українським президентом. Це також різні інші публікації, які в Україні точно розглядаються негативно і світла в кінці тунелю не додають. Це такий період війни, такий етап, на твою думку, чи все ж таки це от така різка зміна позиції міжнародних медіа і деяких управлінців на світовій арені, і такий своєрідний заклик до того, що війну потрібно завершувати мирними перемовинами із країною-агресоркою?
Угу.
Ну, ти знаєш, з точки зору українського оптиміста, хотілося б все-таки, напевно, щоб це була виключно там зміна медійної повістки. Да? Тобто та медійна повістка, яка не підтвердиться дійсністю, чи позиціями, чи становищем на полі бою. За таких умов ми, власне кажучи, втрачаємо лише в настрої, да, тому що читаємо і, як ти правильно зазначаєш, пригнічуємося. А з іншої сторони, якщо це ці інформаційні повідомлення, які, ну, дійсно штурмують нашу, нашу свідомість протягом останніх, напевно, вже декількох місяців, будуть відповідати ситуації на фронті, то крім пригнічення медійного, відбудеться ситуація, ну, сприйняття дійсності, пов'язаної з е, розвіюванням очікувань, які були сформовані, ну, перед початком наступальної операції. Ну, тобто, про що, про що ведеться мова? Ми двадцять третій рік, до, до, ну, вірніше, плани, ну, щодо е, очікувань від наступальної операції були сформовані, ну, фактично безапеляційно, одностайно, про те, що ми перерізаємо сухопутний коридор, доходимо, вірогідніше за все, до м, кордону, ну, чи вірніше кажуть, до межі з Автономною Республікою Крим, а далі вже в виграшній позиції, можливо, розглянемо момент, пов'язаний із там проведенням певних перемовин чи, допустимо, там дипломатично-правовим чи військово-дипломатичним шляхом врегулювання конфлікту. І ці очікування, вони не справдились. Іншої картини очікувань, іншої картини очікувань у нас, на жаль, ну, військово-політичне керівництво всередині країни, ну, не встигло сформувати. І зараз доволі похапцем, ну, з огляду на все-таки те, що осінь вже добігла кінця, вже перший місяць зими, цю, ці очікування негативного характеру формують наші західні партнери і західні медіа. Ми лише з часом, з певним часовим лагом, там, в місяць, да, якщо брати публікації Валерія Федоровича Залужного в журналі The Economist, ну, які так само були сприйняті частиною нашого політичного керівництва негативно, бачимо прояви того, що частина його слів стає, власне кажучи, дійсністю, бо ми змінюємо характер, ну, очікувань зі слів уже президента, да, на фактично е, операції, пов'язані з обороною тих меж, які ми займаємо. Ми бачимо і, вірніше, чуємо заяви не лише від наших військово-політичних керівників і військових керівників, але й від тих, хто е, координує роботу НАТО, да, чи здійснює організацію роботи НАТО, це пана Столтенберга, про те, що, ну, результати можуть бути гіршими, там, чи новини можуть бути негативнішими. Тобто уже картину наших очікувань на двадцять четвертий рік ми не малюємо за аналогією з тим, як це відбувалося наприкінці двадцять другого року в очікуваннях двадцять третього. Звісно, це впливає і на суспільні настрої, звісно, це впливає і повинно впливати, в тому числі на дії і рішення е, політичного і військового керівництва, ну, тому що так чи інакше, е, Ну, ви ж опираєтесь на ті засоби, які у вас є для досягнення військових цілей. Якщо засоби недостатні, ну тобто фінансування, постачання військової техніки, економічна спроможність країни самостійно вести війну да й досягати цих цілей, то ви цілі повинні переглядати. І, відповідно, комунікувати вже доволі тверезо і реалістично зі своїм населенням. Пояснювати, що, дивіться, попри віру, яка не покидає нас, як зазначав президент у відповідному публікації, ми так чи інакше реалістично дивимося на ситуацію, допустимо, на двадцять четвертий рік, план, про який говорить там Мар'яна Безугла, да, він, вірогідніше за все, з точки зору наших можливостей, передбачає там утримання позицій. Да? І за наявності можливості і сприятливої ситуації на фронті, виснаження ворога, виявлення в нього слабких місць, ми будемо намагатися актив, не лише активно оборонятися, але пробувати йти в наступальну операцію. Ну, тобто, люди ж теж, люди, громадяни країни, вони потребують не плану у вигляді графіка там, чи комікса, як про це допускає в своїй голові пані Мар'яна, да? А вони хочуть розуміти, власне кажучи, чого можна очікувати від бойових дій і як наслідок пробувати хоча б мінімально планувати своє життя. Я не скажу, що це можливо зробити в сьогоднішній там інформаційній повістці, тому що кожен все-таки знаходиться в своїй інформаційній бульбашці чи капсулі і обирає те, що йому імпонує чи подобається. Да? Але сукупність інформації, ну, деструктивного характеру чи пригнічуючої інформації, вона, власне кажучи, вже долинає, ну, фактично не як шепіт чи поодинокі голоси, ну, да, а як загальний тренд, медійний, інформаційний. І він відповідає, я думаю, що коли ми говоримо про західну пресу, ми повинні розуміти, що він відповідає не лише редакційній політиці, але десь і в тому числі очікуванням урядів країн, де ці видання, і ці журналісти, і ці фахівці, і ці інститути вивчення війни і так далі, тому подібне, функціонують. Ну, тобто вони є фактично комунікаторами чи посередниками між е, подачею інформації від своїх урядів, да, до, і передачею її до, відповідно, громадян, і в тому числі нас з вами. Тому тенденція є, і саме головне, що ну, поки що не вбачається факторів, які б цю тенденцію змінили. А як наслідок, відштовхуючись від неї, е, своє бачення повинно, ну, артикулювати для громадян України і наше військово-політичне керівництво станом на сьогодні. І ми очікуємо, ну, власне, цієї артикуляції.
Ти от згадав за Мар'яну Безуглу, і перед тим, як ми повернемося до міжнародної арени, до міжнародної преси і до Євросоюзу, у цьому випадку не можу не поставити такого філософсько-риторичного питання, яке складатиметься з двох частин. Адже з одного боку, нещодавно наш президент Володимир Зеленський заявив про те, що Росія активізує свої пропагандистські спецоперації, так, намагаючись посіяти хаос в українському суспільстві, розвалити його зсередини. Не вийшло в них досягнути там своєї найстратегічнішої мети на полі бою, вони намагаються діяти іншими методами. Українці це розуміють і намагаються на суспільному рівні трохи придавляти свої оці пригнічені настрої, назвімо це так, а з іншого боку наш політикум цвіте і пахне скандалами, не встигає закінчитися один, як обов'язково починається другий. Народні депутати, мери міст, які критикують владу, президент, команда президента, Мар'яна Безугла теж, до речі, яка продовжує в Фейсбуці сваритися із Валерієм Залужним, заочно, звісно ж. Наскільки це шкодить нашій державі зараз, і чи це от така своєрідна підготовка до чогось для того, аби збільшити свій електорат, чи все ж таки вони просто, просто так собі сваряться? Ну, назвімо це так.
Корисні дурні існують на різних щаблях соці... і соціальної драбини, і народні депутати, як відображення українського народу, вони теж не є виключенням в цьому питанні. Якщо б, якщо б мова йшла про те, що народний депутат усвідомлює наслідок своїх дій, а наслідок своїх дій – це не лише там прагнення досягти відставки конкретної особи в військовому командуванні, да, а розхитування суспільних настроїв в частині розподілу суспільства на тих, хто підтримує позицію військових керівників і тих, хто підтримує позицію політичних керівників, що не сприяє в умовах війни єдності населення, то таких дописів навряд чи ми би побачили. Да? Це якщо ми говоримо про конкретно те, ту активність, яку проявляє пані Мар'яна Безугла. Але вона вважає, що її хрестовий похід, ну, її самопожертва і її готовність вийти із тренду підтримки військового командування шляхом його критики, воно на благо країні. Водночас вона ж фактично своїми дописами, якщо прибрати цей останній абзац, який стосується того, кого треба звільнити, вона ж демонструє проблеми в Збройних силах. І не лише в Збройних силах, але в системі організації державної влади. Ну, тобто вся її, вся структура її дописів для того, щоб обґрунтувати якісь, здається, неналежне управління Валерієм Федоровичем наших Збройних сил, що ми не можемо з нею погодитися. Чому? Тому що ми законослухняні громадяни і не дискредитовуємо Збройні сили в умовах правового режиму воєнного стану. А вона вважає, що, напевно, має право на таку форму свободи висловлювань власної думки. Ось, е- Збройні сили і їхня спроможність вести оборону – це є похідна від спроможності економіки країни, ну, фінансувати, ну, організовувати функціонування всіх інституцій забезпечення, ну, в тому числі і виробництво, ну, збройної техніки.
А це, уже перепрошую, питання ну, не лише Збройних сил, але в тому числі і Кабінету міністрів, і законодавчих органів влади. І тому, коли мова заходить про те, що парламент не може щось отримати від Збройних сил, так це питання імпотенції парламенту і неспроможності окремих комітетів чи народних депутатів, да, як інституційної неспроможності забезпечити парламентський контроль, а не питання того, там, хороший чи поганий головнокомандуючий. Тому, Мар'яна, бачите, і без, за великим рахунком, російських е, спеціальних операцій, бо ми не маємо підстав звинувачувати її схожого, чи навіть припускати схожого характеру її діяльність, вона дає підстави для того, щоб і іноземна преса писала про е, відсутність єдності в Україні, і російська пропаганда працювала і казала, показувала, бачите, що там пишуть, і як українці в цілому займаються під час війни з'ясуванням того, хто кому, хто кому в чому винуватий. Ну, для цього повинна бути, напевно, певна мудрість для того і відповідальність. І коли ми говоримо з вами в цілому про те, чи даємо ми приводи для того, щоб е, з однієї сторони допускати можливість е, формування певних електоральних вподобань серед тих чи інших груп, ну, да, ми даємо такі можливості чи в питаннях, які стосуються обмеження виїзду за кордон, чи в питаннях, які стосуються документування корупційних чи інших злочинів проти основ національної безпеки в діяльності народних депутатів чи чиновників. Тобто, з однієї сторони, ми протидіємо злочинній діяльності, з іншої сторони, медійний супровід цього демонструє, власне кажучи, ну, відсутність єдності. Чому? Тому що інтерпретувати конкретні дії можна з медійної точки зору саме як політичного характеру переслідування. Що, власне, прихильники тої чи іншої політичної сили, чи того чи іншого суб'єкту успішно роблять. Тому, дійсно, ну, мені здається, що момент, який потребує, власне кажучи, ну, демонстрації консолідованості, він повинен походити від людини, яка має найвищу легітимність в країні, а саме від президента. І для того, щоб знімати схожого характеру інсинуації, які там з'являються в іноземній пресі про відставки, зараз там в Українській правді з'явилася публікація, да, з прив'язкою до військового командування, може, в принципі, вийти Верховний головнокомандуючий і сказати, що, ви знаєте, я не знаю, про що ви тут пишете в Фейсбуках, народні депутати, у мене, власне, широкий спектр моїх зобов'язань міжнародного характеру, внутрішнього характеру, можливо, не встигаю я за всіма дописами слідкувати, але у нас немає непорозуміння з головнокомандуючим. Ну, все, люди плюс-мінус спокійні. Меморандум же ж про е, відмову від, скажімо, політичних баталій заради е, здобуття електоральних балів, да, серед лідерів парламентських фракцій і груп. Він підписаний, він був для чогось оприлюднений, він був для чогось анонсований, да, Давидом Георгійовичем Арахамією. І Давид Георгійович сказав, що парламент працює, ми всі підписали зобов'язання, все, немає ніякої політичної конкуренції.
І раз немає конкуренції, і тут якісь події на кордоні незрозумілого характеру. Ну, тобто, з однієї сторони намагаємося зняти протиріччя, а з іншої сторони послідовності нам якось не вистачає для того, щоб цю ситуацію дограти і принаймні впевнити суспільство в тому, що дійсно у нас існує єдність на рівні там законодавчої і виконавчої гілки влади. Ну, але, але,
Але питання залишається риторичним насправді, бо ж, зрештою, я впевнена, що наші глядачі обережно ставляться до інформації, яку отримують, бо серед них можуть бути заховані і російські провокації різні, але от іноді, іноді е, не дивляться політики наш ефір, і мені здається, що у тому і полягає частина цієї проблеми. До міжнародної арени...
от згоден. От абсолютно з тобою згоден.
До між... До міжнародної арени повертаємося і поговоримо про розбіжності уже не в нашій країні, а на платформі Євросоюзу, адже країни, які належать до Альянсу, ніяк не можуть домовитися про надання Україні п'ятдесят мільярдів євро чотирирічної програми допомоги. Рішення щодо цього пакету або цих частин пакету мають ухвалити уже посередині грудня, орієнтовно за десять днів. А поки що немає якоїсь солідарності поміж різними країнами. Хтось боїться витрачати кошти зі свого бюджету, ну а хтось обирає собі е, проросійських або бодай ліберальних до Росії управлінців на різних рівнях. Як ми можемо оцінити підтримку Євросоюзу зараз і як вона трансформується на дві тисячі двадцять четвертий рік, зважаючи на той факт, що політичні заяви про підтримку України, вони насправді лунають. Сюди приїжджають різні посадовці, різні управлінці, вони підтримують Україну, але з іншого боку, от про пакет допомоги, про довготривалу підтримку домовитися не можуть уже тривалий час, кілька місяців.
Да, це от е, співіснування в свідомості заяв про підтримку, да, воно ілюструється чудово, до речі, ілюструється, допустимо, на заявах е, країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Двері НАТО відкриті. Ну, це ж начебто схвальна е, реакція, да, і публікація. Тільки є нюанси. Ну, нюанси полягають в тому, що вони відкриті, але десь якийсь сусід може по дорозі їх прикрити. А те ж саме стосується, власне, фінансової допомоги. Коли ми говоримо про Європейський Союз, це багатонаціональний, ну, багатосуб'єктний, скажімо, інституційний, об'єднуючий такий елемент міжнародної політики, який потребує консолідованого голосування. І частина, ну, допустимо, представників країн Балтії, там, чи, допустимо, Німеччини, частина країн приїжджають і, там, чи на рівні представників Єврокомісії, Шарль Мішель, Урсула фон дер Ляєн, приїжджають, кажуть, ми підтримуємо, будемо з вами завжди поруч і назавжди. А потім виникають оці сутнісні моменти, які полягають в тому, а на яку суму, коли саме і якими засобами.
І в ці, і в цих моментах, ну, ми можемо зараз витратити хвилин двадцять чи тридцять, проговорюючи те, що якій країні, які перестороги чи які фактори заважають тому, щоб цей пакет допомоги затвердити. От в Німеччині є рішення, там, по-моєму, вищої судової інстанції їхньої, да, про який обмежив можливість використання фінансових ресурсів, запозичених урядом, ну, зараз Шольца, ну, а в подальшому поживемо, побачимо кого. Далі, ну, про пакет п'ятдесят мільярдів Financial Times, по-моєму, пише про те, що крім допомоги Україні, туди намагаються всунути питання, які стосуються протидії там мігрантам і, допустимо, виплат по кредитам, ну, які спільно запозичували країни Європейського Союзу. Дуже схожа ситуація з тою, яка має місце в Сполучених Штатах, де в пакет підтримки України намагаються всунути Тайвань, Ізраїль, мігрантську кризу, а також будівництво стіни з Мексикою. Але, ну, і, ці, і кожна з цих причин, вона має право на життя. Ну, дійсно, вона має право на життя. В сухому залишку вона залишає нас без допомоги. Їхні причини і проблеми, вони для них є пріоритетними, їхні інтереси є пріоритетними, і ми не можемо формувати, на жаль, ну, прогнозоване фінансування, а як наслідок прогнозоване е, розуміння того, яким буде двадцять четвертий рік, не лише з точки зору фінансів, але з точки зору і бойових дій, ну, війні, яка відбувається на нашій території. А для них, ну, пояснення причин, кажуть, ну, дивіться, демократія спрацювала, там уряд Рютте був відправлений у відставку, ну от і перемогу отримала партія, яка плюс-мінус в Нідерландах не підтримує допомогу Україні. Вона ще, правда, коаліцію не сформувала і так далі, ну але ж ми не можемо не враховувати думку партії, яка отримала більшість голосів. Нам від цих пояснень далеко, власне кажучи, ну, фіолетово, чому там е, нідерландці проголосували за цю партію. Хоча й причини зрозумілі, що є момент рецесії, є момент надмірних видатків, є момент, який стосується інфляції. Ну да, це, це все проблеми, які існують в наших сусідах, які ми повинні враховувати як країна, яка потребує їхньої допомоги. Що допомоги може ставати або менше, або в якийсь момент її може не стати. Але ми, на жаль, починаючи з двадцять другого року, знаходимося в парадигмі мислення, яка називається ця, ця підтримка буде завжди, вона буде безлімітна. І реальність, з якою ми зіштовхуємося в двадцять третьому році, а двадцять четвертий рік буде ще більш турбулентніший в цьому питанні, демонструє, що підтримка вербальна і підтримка практична – це різні якості підтримки. Я впевнений в тому, що на рівні Європейського Союзу рішення про фінансування України і пакети військової допомоги буде прийнято після того, як відповідне рішення буде прийнято в Сполучених Штатах. Вони узгоджують свою політику як солідарну. До того часу, доки Сполучені Штати бавляться, ну, і адміністрація Байдена, і в тому числі республіканці, в унісон займаються тим, щоб відтягувати питання фінансування України на двадцять четвертий рік, до того часу Європейський Союз буде знаходити причини, причини для того, щоб відповідне рішення не приймати. Вони не хочуть перетягнути на себе весь тягар підтримки України в фінансовому сенсі. Бо схожого характеру заяви вже звучали. Ну, допустимо, Борель озвучив, каже, що ну, ми ж не можемо відмовитися від підтримки. Якщо Сполучені Штати її зменшать, то треба буде, щоб Європейський Союз почав фінансувати. Ну, вийшли представники урядів країни, кажуть, ну, ми не витягнемо, якщо Сполучені Штати відмовляться. І в кінцевому результаті, ну, ці фактори впливу на Україну, вони ж визначають в тому числі очікування наші щодо характеру бойових дій і результатів війни. І те, що вони будуть такі, було зрозуміло в той момент, двадцять другого року, коли, власне, ми починали заходити в розуміння того, що наші можливості визначаються фінансами і збройною допомогою країн-партнерів. Ну, от, власне кажучи, вони ними зараз і користуються. Свідомо чи несвідомо, ну, роблять все для того, щоб ми сприймали це як несвідомі кроки. Ну, тобто так сталося. Так сталося в Словаччині, так сталося в Нідерландах, так сталося в Угорщині. От скрізь так сталося, вини немає. Вини немає, але за відсутності вини результат, власне кажучи, може бути негативним.